Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні до вашої уваги моя зимова добірка ароматів. І розпочати я хочу з аромату, який перейшов разом зі мною з осені в зиму. Це Poison Girl у туалетній воді від Dior. Ця версія туалетної води не має розпилювача, а натомість ось такий ролер, з якого можна наносити аромат безпосередньо на шкіру, і цей спосіб мені дуже подобається, він інтимний, приємний, затишний. І саме в такій версії я дуже люблю наносити цей аромат на шкіру перед сном. Безумовно, флакон зі спреєм у вигляді серця чи то яблука є надзвичайно привабливим, загадковим, прекрасним і навіть схожим на новорічну прикрасу. Але натомість цей флакон також мене задовольняє, він по-своєму святковий і надзвичайно приваблює око. Poison Girl в туалетній воді, як і в парфумерній, звучання цих двох версій для мене є дуже схожими, є дуже теплим, неймовірно привабливим, п'янким ароматом з алкогольним відтінком, з відтінком яскраво виражених бобів тонка, з гірким апельсином. Це не простий аромат або не просто солодкий аромат, це той аромат, який надихає і заворожує. Wish від Chopard також нагадує мені ялинкову прикрасу. І, до речі, як цікаво, він змінює своє е, забарвлення. При природному світлі він здається блакитним, немов топаз, а ось при такому штучному, а як у мене зараз, він більш фіолетовий. І це дуже цікаво і е, незвичайно. І, звісно, звісно, він не може не викликати асоціації з е, Новим роком, наприклад, як ялинкова прикраса потенційна, а також зимою взагалі з льодом, з якоюсь неприступністю і холодністю, але насправді цей аромат надзвичайно теплий всередині. І зараз, коли я ношу його вже досить часто і ближче з ним познайомилася, я можу сказати, що в ньому надзвичайно відчутний мед. Зараз він вийшов на перший план, і це дуже мені подобається. Також у мене є гель для душу з е, таким ароматом, і там мед іще більш відчутний. І якщо в попередньому ароматі мед був заявлений в піраміді, то в цьому його взагалі-то немає, але я дуже добре відчуваю. Це Bond дев'ять West Side, ем, аромат начебто присвячений троянді, півонії, амбрі. Таким, здавалося б, дещо не зимовим нотам, ну, окрім амбри хіба що. Але в ньому я відчуваю досить яскраво саме мед і якусь таку шершавість, яка нагадує, можливо, навіть про ялинку, про хвойну породу дерева. Дуже цікаве відкриття для мене цей аромат. Того ж він нагадує е, ялинкову прикрасу, знову ж таки, або просто цукерку, власне, як він і задуманий, а точніше його оформлення.
Наступний аромат той, без якого я не уявляю своєї зими, як і іншої, будь-якої іншої пори року, до речі. Це аромат універсальний і, зокрема, він прекрасно пасує до різдвяних новорічних свят. І, звісно, це Chanel номер п'ять у версії Eau Premiere. Це полегшена, так би мовити, версія Chanel номер п'ять, сучасна інтерпретація, яка покликана привернути увагу до легендарного аромату Chanel номер п'ять і зробити так, щоб він став більш зрозумілим молодим представникам поціновувачів парфумерії, точніше поціновувачок. Це прекрасний цитрусовий аромат, в якому соло грає неролі. І також я дуже добре тут відчуваю сандал, ваніль, все те, що так нам подобається взимку. Віднедавна я також не уявляю свого нового року без аромату від Чар-Зілля, який називається «Після восьмої». Цей аромат присвячений поєднанню м'яти та шоколаду. Таке прекрасне гурманське поєднання не може не причаровувати. Цей аромат є десертним одеколоном, і його можна навіть додавати у напої, у якісь страви, або просто традиційно наносити на свою шкіру і насолоджуватися його реалістичністю гурманських нот. Для мене це аромат, який має потужний дух Львова в собі, і я одразу ж переношусь в якесь своє минуле, пов'язане зі Львовом. Коли чую цей аромат, згадую якісь прекрасні львівські кав'ярні, якісь заклади з неповторним духом, з неповторною атмосферою і з незабутньою атмосферою для мене. І хочеться повернутися до нормального життя, хоча це і неможливо. Але я сподіваюся, що це все ж таки стане можливо уже зовсім скоро. Є в цьому ароматі, окрім шоколаду та м'яти, дуже відчутні алкогольні ноти. Власне, це те, те, що мене пов'язує якраз з таким богемним життям в якихось закладах, якоюсь такою безтурботністю. Взимку також прекрасно розкривається аромат від La Rive Touch of Woman. Це польський аромат, клон відомого аромату Black Opium від Yves Saint Laurent. Зараз у мене якраз такий період, коли він замінює мені Black Opium. І хоча Black Opium я можу носити навіть влітку, і, звісно, восени, єдиний сезон, коли я не ношу його, це весна, я можу зрозуміти тих, хто асоціює його лише з зимою, тому що, справді, для зимового настрою, для створення затишної атмосфери він є просто неперевершеним. Це поєднання ноти кави з алкогольними нотками, а також з білими квітами. Це неповторно і дуже красиво. Водночас це звучання можна назвати гурманським, а з іншого боку розкішним білоквітковим звучанням. Власне, те ж саме я можу сказати і про Touch of Woman, те, що я щойно озвучила про Black Opium, але мені в ньому бракує м'якості, гучності та стійкості. Все ж таки ці параметри і взагалі краса піраміди є значно привабливішими для мене у оригіналі, тобто у Black Opium. Подібний настрій несе в собі і аромат від Al Rehab, який називається Classic. Це дуже теплий, ненав'язливий аромат, який немов би створений для того, щоб бути коконом навколо вас, якимось таким неймовірним поєднанням карамелі з алкогольними нотками. З цим ароматом тепло, затишно і абсолютно точно він не буде нав'язливим для інших, хто вас оточуватиме, можливо, через те, що у нього немає спрею, а є такий ролер, так само, як в Poison Girl. Прекрасний олійний аромат, який створений для зими, як на мене. Навіть восени мені його не, не хотілося носити, а саме взимку він чудово розкривається для мене. Аромат, який дарує радість цілий рік, але взимку особливо, тоді, коли хочеться, можливо, якоїсь свіжості, якоїсь квітковості, але водночас теплих сандалових нот, тоді на допомогу приходить саме Joy від Dior, аромат, присвячений троянді, але дуже теплій, водночас іскристій. Це неймовірно красивий аромат, в якому дуже відчутні такі ноти, як сандал, уже згаданий, а також пачулі, мускус, цитруси на початку і сама троянда. Дуже красивий збалансований аромат, без якого я не уявляю своєї зими і саме періоду новорічних свят. І, звісно, яка ж зима, а тим більше новорічні свята, зокрема в моєму випадку, без La Vie est Belle від Lancôme. Але зараз я в розлуці зі своїм флаконом все ще, але маю заміну для цього аромату, і це Novellista Couture Chic. Несподівано абсолютно для мене він став дуже-дуже-дуже схожим ароматом, фактично копією La Vie est Belle. Тож я насолоджуюся ним зараз з величезним задоволенням. Різниці я не те, щоб не відчуваю, напевно, якісь нюанси можу знайти відмінні від La Vie est Belle у звучанні, але все ж таки це надзвичайно схожі аромати. Можу відзначити також його шлейф і стійкість. Можливо, вони все ж таки не дотягують, неможливо, а точно до La Vie est Belle, але є дуже високого рівня. Мені подобається гіркуватість іриса, який, мені здається, виходить на перший план в цьому ароматі. Також він нагадав мені аромат від Fragonard, Reine de Coeur, який у мене з'явився найпершим з цих трьох неймовірно схожих між собою ароматів. І став для мене відкриттям у світ La Vie est Belle, коли я ще La Vie est Belle не знала і навіть не уявляла, як він пахне. І на сам кінець розпаковка. Я залишила найприємніше на потім. Це новинка в моїй колекції, бюджетний аромат від La Rive, той самий польський бренд, який ви вже бачили сьогодні в моїй добірці. Це аромат Taste of Kiss, тобто смак поцілунку. Я знайома з ним уже в магазині, я влітку підходила до цього аромату, він мені сподобався, і я вирішила, що якраз взимку я його придбаю. Ось це і сталося. Цей аромат є бюджетним клоном, дуже бюджетним клоном відомого аромату від Lancôme La Nuit Trésor, якого у мене ніколи не було і не буде, тому що він для мене видався якраз дещо занадто солодкий. А цей аромат, як мені тоді здалося, це те, що треба. Тоді це цього літа, коли я вперше з ним познайомилася. Отже, давайте тепер познайомимося разом з ним ближче. Ось такий аромат у мене в руках. Дуже симпатичний флакон. Дуже часто у La Rive бувають цілком гарні флакони, і це не виняток. Це дев'яносто мілілітрів, неймовірно великий об'єм за надзвичайно низьку ціну. Нанесу аромат на шкіру одразу для того, щоб максимально добре відчути його звучання. Я відчуваю зараз яскраво якісь ягоди, якусь терпкість, можливо, смородини чи смородинового листка, пачулі. А тепер звернемося до піраміди, яку я сьогодні виписала, але, як я вже бачу, подібних нот, які я тут озвучила щойно, майже немає. Немає тут ягід, є груша натомість. Ні, ягода є, але полуниця, але я відчуваю саме кислувату ягоду, дуже схожу на смородину. Є тангерин, бергамот. У середніх нотах, окрім полуниці, є ванільна орхідея, маракуя та чорна троянда. Цікаво, що саме чорна. В базі праліне, карамель, ладан, лічі, ваніль, пачулі, кумарин, кава, лакриця та папірус. Ця піраміда повністю дублює піраміду La Nuit Trésor, причому як на фрагрантиці, так і на сайті La Rive. Отже, це були мої десять ароматів для зими. Я бажаю, щоб ця зима принесла Україні перемогу. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!